Любого профілю, з чим би вони не прийшли в лікарню. Ми керуємо малий, оглядається лікарем-травматологом. Травми у нас поряд, але все одно всі до нас повертаються. Без нас
Оцей епізод почався через чотири дні після.
Сезонність гострих, більше все-таки гострих станів, а, інфекційних захворювань. Тому це велике навантаження завжди на лікарів-педіатрів не тільки стаціонару, але й поліклінічного відділення. Більше звернень, багато роботи, інтенсивної роботи, а, ну, зранку до ночі. І, і не завжди це займає по часу, робочий час, і залишаються і лікарі, тому що не можна залишити когось чи в коридорі, чи той, хто не отримав допомогу. Тобто навіть якщо твій робочий день закінчився, все одно ми ніколи нікого ніхто не залишив.
Ну, сухий був подразливий такий, наче ото від сопль.
Угу. А скільки вона хворіє взагалі?
Ну, скільки?
Скільки? Я подивимось горло. Це найулюбленіша процедура, так?
Угу. Молодець, молодець.
Молодець. Так. А, у мене щось візьму.
Їх консультація.
Відповідальність лікаря, вона завжди одна єдина. Маленький пацієнт, великий, а просто комунікації більше. Часом буває складніше і е, набагато більше треба комусь донести, пояснити, а, дати якісь більше, можливо, коментарів або вислухати маму, прийняти її позицію і розуміти, що, як вона реагує. Тут головне більше комунікації і знайти ту ниточку, щоб все-таки знайти контакт, тому що з дітьми контакт можна знайти скоріше, ніж з батьками. Батьки теж мають розуміти, чому так. Вони більш іноді налякані, ніж самі пацієнти. Тому різні бувають ситуації. І от а, робота педіатра, вона ще така більше навіть психологічного плану.
тридцять вісім років на, на, ці, на, в дитячій обласній лікарні, як в вісімдесят шостому році прийшов в інтернатуру. Так і залишився тут і працюю до сьогоднішнього часу.
Травматологічний хворий, якщо, наприклад, привозять лікарню або десь там гуляли на площадці, вони самостійно виписуються і саме своїм ходом приїжджають сюди. І зразу історію ізимати в поліклініці. шість годин як. І
І вони ж возили, наверное, туди, да? Поліція чи ні, бо казав.
шість чоловік поліції приїхало.
Займатися своїми дітьми, гуляти, показувати приклад дітям. Не тільки дати телефон в десятимісячному віці, бо воно не хоче їсти і плаче. І все, а потім воно приходить школа, в школі воно теж, а, най не плаче, на тобі телефон.
Часом трапляється, що пацієнту стає гірше, ти там щось робиш, батьки налякані, чи там мати налякана. Бувають конфліктні ситуації, тобто вона, я ж про що кажу, комунікація, не розуміє, що сталося, або там якісь претензії, можливо, якісь навіть трошки конфліктні ситуації. Але коли на ранок ти приходиш і в тебе на столі лежить записка, де просто від руки на такому папері десь там з блокнота намальований смайлик, сердечко і на, написано «Дякую, що ви врятували мою донечку». Тобто оцей ну, папірець, він лежить, до сих пір лежить, тобто того, що ну, найкращої подяки нема. Зараз я іноді замислююсь над питанням, а як би я працювала з дорослими? А зараз вже інші, інші погляди на життя, інше відношення, тому о, педіатрія вже моє.